Доброго дня з Миколаєва. От не втримався заснять відео. Воно бджілки як рясно на вербі працюють. Не знаю, як там різкость наведеться чи ні. Ну, дуже багато. Зараз ще десь 10 годин. Зараз ще потепліє, ще більше буде. Оце мене біля паркану насадив. Насадив верби. Треба ще десь у затінку посадити, тому я так придивився місце таке, щоб ця коли цвіте, то там почне квітувати. Щоб зараз мало ще пилконосів чи медоносів, то вони трошки беруть пилку. Пилку. Та й нектарчик може трошки є. І щось все те саме. Мене хвилює щось, чи взяток десь такий. Ну, бджілки літають добре, <clears throat> але зовсім нема бджіл ну, на поїлці, на напувалці. В общем, зовсім нема, не знаю чому. Може, їм хватає нектару того. Чи я там вже щось поприкривав, там, мабуть, вологість піднялась, то вони там краплини знімають там зі стінок, там, чи з этого, з плівки. Скоріше за все так. Воно з пилком бджілочка. О, красунечка. Працює як. Ну, так не знаю. Буде видно обножечка. В неї і воно. О, там і осмії, бачу, є. Бджілки маленькі такі. Хотів їм, не знаю, в цьому році очерету зробити домівочки такі, щоб, ну, якось пішов в сільраду, там спросив нашого старосту, як там у нас розмінували вже. Та каже, все гаразд, тільки далеко не ходи, бо там розмінували. Ой, і джміль такий гарний прилетів зараз. Може побачити, вам покажу, воно сидить такий. Такий дядько серйозний. Да, тут того позбиралося. І осмії, і бджілки, і джмелики. Всі радіють. Так, ладно, гарного всім дня. Ну, я ніби все зробив. Там зараз трохи займаюся інкубацією курчат. <laughs> Курчат. Спробую перший раз в житті. Купив модний інкубатор, я може колись вам там казав, да. І буду спробую там вирощувати. Бо купляти такі ціни взагалі страшні. Так, все, гарного всім дня, скоріше нам перемоги над ордою цієї. Все буде Україна. До побачення.